В тебе є одне життя, в тебе є багато сил, синє небо за вікном і пара крил, вільних крил. І саме словами Вакарчука і піснею Океан Ельзи я вирішила розпочати це відео. Тривалий час я не робила цього, але в один момент чомусь я вирішила, що, по суті, багато людей говорять на подібні теми, у багатьох людей зі мною схожі думки і записують про те саме відео, і взагалі, для чого мені це все робити? Але в чому полягає ключ? Мені подобається це робити. Мені подобається записувати відео, мені подобається розповідати, говорити про якийсь свій досвід і вірити, що, можливо, хтось, навіть випадковий глядач, який зайде на мій канал, послухав хоча б навіть там 2-3 хвилини, або, можливо, і ціле відео, і знайде щось для себе. Бо в цьому і полягає, наприклад, суть, якби мені подобається розповідати, наприклад, і аби хтось, наприклад, почув якусь там інсайт, можливо, маленький для себе, або почав думати якимось інакшим способом, наприклад, почув чиюсь історію. Я сама люблю таке робити, коли мені насправді надихають історії інших людей, де вони розповідають про якийсь свій досвід, де вони діляться якимись своїми такими моментами, думками, інсайтами. І з цього всього я можу почерпнути щось для себе. І далі ключове, що полягає, для кожного товару є свій купець. Ми всі в цьому світі робимо схожі і різні речі одночасно. І в цьому і є якась наша там унікальність. Багато людей роблять подібні, наприклад, якісь. Ви знаєте, де беремо одяг, так? Є багато брендів, є багато якихось фірм і так далі, але тим не менш у кожного з них є свої покупці. І що б ви не збиралися робити в цьому житті, навіть якщо вам здається, що ця ніша вже просто кишить різними там професіоналами, різними там виконавцями цього завдання і так далі, і от у вас просто немає шансів, і взагалі навіщо це робити, бо це ж нікому нічого не принесе, адже є вже до вас вже багато хто це робив. Але якщо вам справді це подобається, якщо ви бачите для самого себе якісь там такі, знаєте, натхнення, і від того, що ви робите, вас насправді надихає на якісь інші, і ви, якби, скажімо так, ваша мета, аби комусь, наприклад, було від того, що ви почали там робити, не знаю, там якийсь новий бізнес, якісь там нові, там, той саме там беремо одяг, там косметика, бо справді багато людей роблять подібні речі, але якщо от саме в вашому чомусь є таке, знаєте, от вам подобається, ви хочете це і хочете спробувати це, то чому б ні? Як багато разів ми стопуємо себе тільки через те, що, ну, от хтось там вже зробив це до нас. Або, от, наприклад, ну, який сенс починати, якщо от у мене все одно не вийде, я вже починати все пізно. А якщо спробувати? М?
Бо насправді багато в чому ми самі себе заторможуємо, бо ми навіть не починаємо. Ми починаємо думати про те, що от оці наші страхи входять, наші такі нав'язливі думки, а якщо ви ще комусь розкажете, там, знаєте, про свою там мрію, наприклад, так, або про свою, там, не знаю, там новий проект, який ви хочете почати, і вам там скажуть: ой, та, ну, знаєте, фігня, типу, ну, взагалі, типу, людям це не цікаво, або ти там, ти не унікальний, чи щось. Та й не треба. Знаєте, коли ти шукаєш роботу, так, і от ти такий ходиш, шукаєш, ну от, де ж я можу пригодитися, або ну що я можу робити в цьому житті і так далі. Твоє крісло тебе знайде. Твоє місце тебе знайде. Основне – оце іти і почати робити. Можливо, ти, не знаю, почнеш щось робити, і протягом, от в процесі, ти зрозумієш, що тебе дає якийсь інсайт. Або ти зрозумієш, в якому саме напрямку. Можливо, це те, що ми робимо зараз, це не те взагалі, але завдяки саме тому, що ми почали щось робити, ми прийшли до нашої справді справи. Бо основне в цьому всьому, знаєте, процесі життя і так далі, це ми починаємо щось робити. Ми не можемо просто сидіти, думати, розмірковувати на цю тему, самі себе стопувати або самі себе надихати, ну бо так, це працює дві сторони, ми можемо себе як і сказати, блін, класно, починаю робити, у мене все вийде, я такий заїбісь молодець, а потім перший прокол не виходить, да, і ми такі, ну все фігня, і починається це, знаєте, накручування невпевненості, страхів і так далі. Але якщо все відбувається лише в нашій голові, і ми не йдемо, і не пробуємо, і не робимо, то ясно, що воно нічого не буде. У мене так само було з цим ютубом. Мені насправді подобається ідея, але тим не менше я прекрасно розумію і оцінюю свої ризики, скажімо так, що це вже не нова ніша, не нова тема, багато є людей, важко там пробитись і так далі, але яка до біса різниця? Якщо, а може, а вдруг, а раптом от вийде, а? Або от я буду сидіти, знаєте, зараз розказувати щось, да, і хтось щось знайде в цьому корисне. Так само і робимо ми просто. Ми під лежачий камінь вода не тече, насправді. І неважливо, це стосується усіх сфер життя. Так само, не знаю, беремо найбанальніші такі речі, там, знайти нову роботу, здати екзамен, написати комусь, з ким ми хотіли б зустрітися, так? Але через те, що ми, зазвичай, здебільшого аналізуємо і думаємо, і не робимо, тому і не приходять ніякі зміни. Угу. Чому ми не робимо і не змінюємося? Ну, бо це важко. Бо, звісно ж, простіше там подумати і самим себе, знаєте, загнобити, що ой, та той мені не відповість, ну, бо якби на що я там буду нав'язуватися, та? Там у мене не вийде. Там можна навіть не починати, бо там вже дуже багато якби є професіоналів. Ну і так от ми живемо далі своїм життям і самі себе стопуємо. А можливо, варто просто почати.
Бо насправді, якби там не було, наше життя і полягає в тому, в деяких моментах, я говорю так, знаєте, саме про цю конкретну зараз тему, так, про починання нових речей, про якісь там зміни і взагалі щось пробувати нове, полягає в тому, аби реально пробувати і реально щось робити. Знаєте, мені це як подобається реклама Just Do It. Угу. Не задумуючись, не взагалі, не там, не 10 тисяч разів аналізуючи, так варто проаналізувати, подумати, ну, знаєте, так чисто так, такі собі, знаєте, накинути там планчик, хоч там чуть-чуть, да, але не заглиблюватися в аналіз дуже сильно. Мені подобається, як я була на одній там співбесіді, да, і ви знаєте, наприклад, як великі там CEO і так далі будують, наприклад, бізнеси, да, вони не думають дуже багато і дуже довго над якоюсь темою, чи вигорить, чи прогорить, чи там вдасться, вони просто пробують. Так, якщо ми говоримо про бізнес, то, понятно, тут входить, що нам треба мати гроші, треба мати ідею, треба мати то все, то все прекрасно. Але якщо ми говоримо про якісь мінімальні наші такі початки, які ми можемо самі зробити, наприклад, да, то просто почати. І не гнобити самих себе. Не слухати тих, які говорять, що ой, знаєш, то, що, наприклад, ти там от хочеш там почати робити, то вже роблю всі, ну, 100-500 разів робили до тебе, і там половини не вийшло, половини взагалі якась фігня там виходить, а другі там, ну, от вони просто, ну, їм повезло, і вони так якось пробилися. Треба просто брати і робити. І, можливо, в цьому і полягає наше якісь потім задоволення від цього процесу. Бо насправді, то, знаєте, цей результат, коли ми там думаємо про те, що от зараз я щось почну робити, я стану там класним, популярним, багатим і так далі. Це все дуже прекрасно. Але це кінечний результат, наприклад, так, якби це мета, до якої ми хочемо йти. От ми знаходимося десь тут, да, от там внизу, типу, ми такі обичненькі, да? Ну, то теж, ну, називаємо це так. А от я хочу бути таким винятковим, прям таким, от я от такий класний, от такий, да. А оце все, оця дорога, воно не вважається, воно якось там сям і якось получиться. Але якщо ми не будемо сфокусовані саме на оцій от дорозі, да, від нашої нижчої, наприклад, там, да, моменту до там самого високого, якщо ми не будемо думати про то, про реально, про процес, про те, що нам подобається це робити, про те, як ми просто горимо ідеєю, ми не отримаємо задоволення від жодного результату. Якщо ми потім в процесі, чому ми не починаємо це, знаєте, цей весь шлях, через те, що ми придумали собі ту картинку, наприклад, да, де ми такі класні, такі молодці, потім дивимося на свою реальність, там дивимося в дзеркало на себе і розуміємо, що це зовсім різні люди. Але для того, аби та людина стала, от, якби ця перша версія, скажімо, стала тією іншою, продвинутою і так далі, має пройти певний шлях. Мені справді дуже подобається це така, знаєте, аналогія, наприклад, да? От багато з нас хочуть мати тіло мрії, да? От що ми там хочемо, таким встаємо, такі вже там, не знаю, з таким прес, там 6 кубиків, понімаєте, ми такі сильні накачані і якби ми такі прекрасні. От що ми такі, знаєте, лягаємо спати, і наступного ранку ми встаємо вже з оцим от таким красивим, яким ми хочемо. І ти встаєш, і ти живеш далі своїми старими навичками.
І ти поняття ж не маєш, як дбати про це тіло. І через якийсь там місяць, наприклад, да, це ідеальне тіло, яке ми отримали, поки ми там спали, воно стане таким, яке було ісходнім. Угу. Чому? Тому що не було зроблено цього процесу, не було цього шляху від точки А до точки Б. І тому ми не знаємо. І так само з будь-якими сферами нашого життя. Бо ми вже хочемо мати, вже хочемо бути класними. Але навіть якщо ми прокинемося наступного дня такими цими, якими своєю найкращою версією, як ми собі придумали, да, ми ж не будемо знати, що з цим робити. Бо не було процесу. А чому не було процесу? Ну, бо ми одразу самі себе загнобили, сказали, що типу, ой, ні, фігня, ми взагалі не вийде. А треба почати просто пробувати, робити, вірити і йти далі. Угу. І в цьому все полягає, а не сидіти з самого початку загноблювати себе. Ну, понятно, що там потім на шляху будуть якісь моменти, коли ми там скажемо такі: так, ну трохи загвоздочка получилась, трохи, знаєте, стопанулась плато. Угу. Але ж то процес вже був якийсь зроблений, вже якийсь там шлях пройдений. Тому так, зайки мої, як би ми себе там не гнобили, не вірили і так далі, і не думали, скільки там 100-500 таких класних людей було до нас. У кожного з нас є свій шлях, і для чогось нам взагалі, може, впала для чогось ідея оця, яка у нас там сидить, і ми хочемо її почати. І просто треба зробити хоча б маленький, мінімальний крок. Угу. А тоді вже там в процесі, знаєте, прошаримо, куди нас приведе і що з ним буде. Так. Ми просто робимо, починаємо. Just do it.